Ми сейчас вместе с з Владимиром Романенко, чи сім'я розстріляли в СУ. Це вот прямо здесь пройшло, наска я да? Розстріляли. Відео з серії невигаданих історій, про які неможливо мовчати. Як ви знаєте, російські війська окупували декілька тижнів тому залишки міста Селидове, що на Донеччині. Я думаю, не варто пояснювати так, що цей населений пункт зараз вщент зруйновано російськими терористами. Там не залишилося будинків в принципі. Ну так ось зараз там стали показуватися ждуни, які традиційно за їжу на камеру російським воєнкорам та пропагандистам розповідають про так звані злочини київського режиму. Але на цей раз ждун перевершив всіх своїх колег. Назвемо їх так. Він вигадав історію, яку навіть можна поставити в один ряд з розп'ятим хлопчиком у трусиках. Просто послухайте. В 7 часом утра я вийшов на туалет на вулиці, в Агороді. Я вийшов туди і слышу крик. Всі вийти з дому, Це. кричав. человек в камуфляже украинской камуфляже зеленая полоса на была у него на где-то лет под ну мне показалось под 50 ему невысокого роста потому что я, я когда их в общем вывели с дома поставили лицом к стенке он кричал на всю ну в общем на всю улицу орал их было двое, один стоял чуть-чуть подальше, а этот и стал так, что мне было очень хорошо видеть. Первую со стороны гаража поставили мою жену, потом внук или сын, не помню, потом идет невестка и сваха, мама невестки, и начал стрелять. Даже невестка начала плакать. Що ви ділаєте? А він просто почав стріляти. Першу мою жену застрілив, потім пішов далі, але я в общем, через огороди, по, огороду, по этим і біжав. Як ми з вами почули, Мосфільм працює. Однак, якщо чесно, сценаристів їм явно треба змінювати, оскільки я нарахував щонайменше три нестиковки в розповіді цього персонажа. Перше. Чому о сьомій ранку їх взагалі кудись хтось виводив ще й з усією родиною? Друга нестиковка, який сенс в цьому? Особливо враховуючи те, що в той період, про який говорить чоловік, на околицях міста цього точилися запеклі бої, там, м'яко кажучи, було чим зайнятися. І третє: як цей персонаж втік городами, якщо за його словами усіх там шпигували кулями? Ну, просто мені здається, куля летить явно швидше ніж бігає цей дід. Зрозуміло, що це все спрямовано саме на російського споживача, який це схава і не буде просто ставити зайвих питань. Однак ці настиковки лежать на поверхні, тут навіть не треба щось глибоко, дуже аналізувати. Немає жодних доказів слів цього чоловіка. Натомість в Україні є залізні докази злочинів російського війська на захоплених нею землях України. Ці докази задокументовані і зафільмовані. Ба Більше, частину цих доказів де-факто надали самі ж російські солдати, які з якихось незрозумілих мені причин дістають смартфон і знімають на камеру те, що вони роблять на окупованих територіях. Ну а потім ці відео публікують у соцмережах. Ми вже почали говорити про селидове. То ось вам інше відео з цього колишнього населеного пункту. Його якраз таки знімали російські окупанти. Готово. Все, ребята. Вот. Открываем гараж. Так, подождите секунду. Один вот уже открыли. Сейчас второй. Так, парни, сейчас взрываю. Аккуратно заходите. Сейчасзорвём. Заходите, не выбегайте. Пару минут. Всё, брат. Пошу. Давай, готов. Все, пошли в Куда пацана не за... <сёк> Паха, держись. <сёк> Мы открыли. Вот как-то так. Российская армия просто раскрывая Підриває та грабує гаражі в окупованому Селидовому. Власне, ось так насправді виглядає: оце от визволення Донбасу та допомога його мешканцям. І теж, як ви розумієте, тут же ж не селидовим єдиним. Ось до прикладу, що відбувається зараз в окупованій Авдіївці. Там ці освободителі. Їздять по зруйнованому місту, яке майже за цілий рік окупації навіть не почали відбудовувати. Ото їздять там і шукають, що б ще можна вкрасти в цих руїнах. Справа у них дійшла навіть до рослин. Розумієте, так? Мабуть, просто решту вже розікрали та вивезли. Кафешечка якась була. А, торговий центр, торговий центр. О, йолочки Ммм. Тож треба викопити вознесенка посадити. Блін, лопати нет. А що там по відбудові Авдіївки? Серйозно. Я пам'ятаю, як Пушилін на початку цього року, коли путінська навала захопила руїни міста, приїжджав туди до Ждунів і казав, що от-от вже буквально місяць-два і почнуть роботи. Ну, коли лінію фронту буде відсунуто від міста. Кінець 24-го року. Бойові дії вже давно відбуваються за межами Авдіївки. Тобто лінія фронту дещо відійшла. Ну і що там по відбудові? Питання риторичне. Єдине, що зробив Пушилін за цей рік, це почав віджимати ще більше квартир у жителів своєї так званої ДНР. Я нагадаю, вони десь приблизно півроку тому забрали житло у сотні тисяч людей. Коли ухвалили свій закон, ну фактично, про привласнення нерухомого майна, вони викинули дуже багато людей на вулиці. Про це ми, до речі, говорили в попередніх випусках. Раджу подивитися. Зокрема, в окупованому Маріуполі вони спочатку привласнили собі зруйноване житло, потім на гроші Путіна для телевізійної картинки деякі будинки відбудували, але квартири там вже стали продавати саме росіянам. а не отдавать назад мариупольцам. В реальности лишь единицы получили компенсационное жилье на окраине города. На месте наших снесенных домов строится ипотека. Знаменитый Ленинградский квартал. Первый долг уже отстроен и заселен, но для нас квартир там не нашлось. Тепер пошилінська влада пішла далі. Замість обіцяної відбудови та турботи про громадян. Окупанти заявили, що тепер, бачите, квартири з великими боргами за комуналку визнаватимуть як безхозні та просто відбиратимуть у власників. Ормі буде нова ну, талгу буде на процесура визнання знання без передачі муніципальної соціальності і посилюють розподілення. Ну тобто спочатку говорили, що будуть забирати власність тільки тих людей, хто виїхав з окупованих територій, рятуючись від війни та репресій. А тепер вони вже погрожують, що заберуть просто усе в людей, які банально не можуть платити за комуналку. Скажіть, ну класне ж визволення. Ось так допомога людям Донбасу. Головна історія у тому, що вода та опалення у Донецьку і досі подається з великими перебоями. А це на секундочку, 11-й рік окупації. Але при цьому всьому оплата за комуналку нараховується доволі справно. Тобто, простими словами кажучи, людей шантажують тим, що у них відберуть житло, якщо вони не платитимуть за неіснуючі послуги. Зараз я вам покажу трошки реалії окупованого Донецька, щоб ви побачили усю повноту картини. Артема 167, сім полсторового дня Значит, Нас затопило підвал. Ну, это було понятно уже, да що його затопят. А, у нас нет света, у нас нет отоплення, у нас нет води. Наталія Анатолієвна в Жекі його знають, какую она там должность займає. Она опять говорит, что это все жильцы. Жильцы себя затопили. Ага. И типа сейчас они кого-то пришлют и будут в окна людям кидать это. Ага. Ну, я вам скажу, три дня назад одна из жительниц оставляла заявку на то, чтобы канализацию починили. Эти с... ни не сделали. И сейчас они на СЭС, СЭС на ЖЭК, ЖЭК на СЭС. А мы опять без света, воды и отопления. И увидела такое, конечно. Я в шоке. Вот, смотрю, ну, такое продают люди, которые даже в гуманитарной помощи бесплатные брать не хотят. Даже вот куклы есть старые, голые, обтрепанные, запутанные эти волосы. Гуманитарки их бы никто никогда не взял. А здесь люди винесли, що пытаются продати. Звісно, жестяк. Я думала, ми вже від цього далеко ушли, Оказывается, кажуть, пане. Що? нет? Замість процвітання на центральній вулиці міста немає світла, опалення, води. Підвали заливає каналізація. Проте комунальники щось робити відмовляються. Та кажуть, що жителі самі себе затопили Скажіть, яким квітучим став Донецьк з приходом Росії? Просто нагадаю, що ще 10 років тому ходив міф, що ці люди годують всю Україну. Ну а тепер ці люди змушені жити в помиях, торгувати сміттям, ганчір'ям, щоб, хоч якось, прожити. Розумієте, яка деградація? Русський мир. Без зайвих коментарів. Я вам дякую за перегляд і вже традиційно кажу, щоб русський мір не поширювався Україною або ще іншими країнами світу, саме зараз час підтримати наші сили оборони, бо лише вони захищають нас від російського зла. Прошу, донатьте, не пропускайте перевірені збори. Навіть 10 або 50 гривень з кожного це багато, коли нас усіх багато. Також прошу поширюйте цей проект у соцмережах, щоб дедалі більше людей бачило правду про злочини російської армії на окупованих українських землях. Дякую.